Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як розкопуватимуть льох.
Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас попускали.
Бо так сказав Петрові Бог, тоді б у рай нас попускали, коли розкопуватимуть льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піджмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це й було і шлють за мною.
Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то у Суботові росла виростала, як квіточка.
І всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, рушники вже ткались.
От-от було б подавала, та лихо зустріло.
Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою, а криниця тая висохла й зумліла, а я все літаю, дивлюсь, гетьман із старшиною, я води набрала та в повний шлях і перейшла. А того я й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила?
Батька, матір, себе, брата, собаку труїла тією клятою водою.
От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене, мої сестрички, за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурину, як він їхав, в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила. Насилу я сховалася на тім пожарищі.
Одна тільки но й зосталась в Батурині хата, а в сій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із-під Полтави.
А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, впала на порозі. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась одна на тім пожарищі. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще з повіту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, щось маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпер поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок.
А в галері князі і всі сіли воєводи, а між ними цариця сиділа.
Я глянула, усміхнулась.
Та й духу не стало, й мати вмерла, в одній ямі обох поховали.
От за що моїй сестриці я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще з повіту, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіть, сестриці, смеркається, полетимо ночувати в чуту. Як щось буде робитися, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.